Можна замовити? Добрий день. Що саме бажаєте замовити? Проходить сутки, пишу, можна замовити. На п'ятнадцять кілограм, що порекомендуєте? Ну, мені ж цікаво, що саме людина хоче. Пуху п'ятнадцять кілограм чи залізо, так і пишу. Він мене питає, що лучше. Ну, я йому відповідаю, сало, найкраще це сало. Він мені пише, не зрозумів. Ну, я йому теж пишу, я теж і, і питаю знову ж таки, що ви хотіли? Я просто інколи не розумію, ну, смисл писати щось е, і не відповідати далі. Або часто, знаєте, як пишуть, е, можна там замовити щось. Е, пишу так, можна замовити там, скільки вам метрів потрібно, чи скільки штук, наприклад, е, чи на яку площу. Е, і в ответ тишина. Там через день пишу, ну, питаю, ну, чи актуальне замовлення, чи ще бажаєте замовити. Е, і в ответ в основному тишина. Або пишуть, ні, не буду. А чого писати, хочу замовити, можна замовити. Ну для чого втрачати, не понімаю цього, втрачати мій час і ваш час. Смисл? <laughs> Ну просто іноді це теж таке, теж людина це написала, ну е, просто ну, не можу поняти, а для чого, а чому і, і навіщо.